Що ж, давайте сьогодні вирушимо в подорож. Не просто кудись, а вглиб історії, щоб простежити шлях однієї, можливо, найпотужнішої ідеї, яка коли-небудь виникала. Ідеї, що буквально перевернула світ. Ми говоримо про епоху просвітництва. Отже, з чого все почалося? А почалося все з одного, на перший погляд, простого, але насправді грандіозного питання. Тільки вдумайтеся, а що якби ми могли побудувати ідеальний світ, спираючись виключно на силу розуму? Саме це питання стало двигуном цілої епохи, і мислителі того часу були переконані, відповідь однозначно так. То що ж це таке? Це просвітництво? Ну, по суті, це був такий собі інтелектуальний вибух, що прокатився Європою у сімнадцятому та вісімнадцятому століттях. Головна ідея, знаєте, була яка? Що наш розум – це найвищий авторитет. Що якщо взяти науковий підхід і застосувати його до всього, до влади, до релігії, до суспільства, можна вирішити абсолютно всі проблеми. І вся ця велетенська ідея трималася, так би мовити, на трьох стовпах. Перший – це вільна думка. Тобто геть забобони, геть сліпу віру, розум треба звільнити. Другий – це, звісно, абсолютна віра в сам розум, у науку. І третій, мабуть, найважливіший – це шалений оптимізм. Віра в те, що прогрес неминучий, що кращий, справедливіший світ – не мрія, а цілком реальна мета.
Ну що ж, почнемо нашу подорож, а стартуємо ми з Британських островів. Саме тут, знаєте, спалахнула перша іскра. Ідеї були ще такі обережні, не надто радикальні, але це був тільки початок.
І одним із перших, хто взявся за цю справу, був такий собі Джон Лок. Його думка була простою і, здавалося б, очевидною. Віра – це справа совісті кожної людини, державі тут не місце. Він, по суті, питав: слухайте, якщо всі ми, християни, віримо в одну й ту саму центральну ідею, то невже варто влаштовувати криваві бійні через якісь дрібні розбіжності?
Здавалося б, усе логічно і гуманно, правда? Але не все так просто. У цієї прекрасної ідеї віротерпимості були, скажімо так, свої межі, і вони були досить жорсткими.
Так от, Лок визначив дві групи людей, на яких його терпимість не поширювалася. Перші – це католики. Чому? Бо, на його думку, їхня головна лояльність була не своїй країні, а зовнішній силі, папі римському, а другі – атеїсти. Тут логіка була така: якщо людина не вірить у Бога і не боїться Божого суду, то як їй можна довіряти? Будь-яка її клятва чи обіцянка – це просто пустий звук.
Але якщо Лок був обережний, то його земляк Девід Юм вирішив піти набагато далі. Він взяв оцей скептичний підхід і направив його просто в серце релігійної віри. Він вирішив розібратися з самою ідеєю чудес.
Аргумент Юма був, по суті, дуже елегантним. Він казав: дивіться, з одного боку в нас є закони природи. Ми знаємо про них завдяки мільйонам спостережень, експериментів, які кожен може повторити. Це надійні, перевірені дані. А з іншого боку чудо. Що це? Це розповідь когось про те, що один раз колись закон природи не спрацював. І от Юм ставить питання, чому ми маємо більше довіряти одній неперевіреній розповіді, аніж усьому нашому досвіду? Відповідь очевидна: доказів на користь законів природи завжди буде незрівнянно більше.
І ось ця його фраза, вона просто ідеально підсумовує всю його думку. По суті, він каже, ну, помилився філософ у своїх теоріях, то й що? Це в гіршому випадку смішно. А от коли люди починають воювати і вбивати одне одного через релігійні розбіжності, ось це вже справді небезпечно.
Так, британська іскра розгорілася, ідея перетнула Ла-Манш і потрапила до Франції. І отут, тут вона перетворилася на справжнє неконтрольоване полум'я. Французькі мислителі не збиралися бути обережними. Вони довели все до краю.
І перша ж постать у Франції – це гігант Вольтер. Він не був атеїстом, ні, він був деїстом. І щоб пояснити свою позицію, він вигадав геніальну аналогію. Уявіть, що ви знайшли в полі годинник. Ви ж не подумаєте, що він виник сам по собі. Ні, його складний механізм прямо кричить про те, що його хтось створив – годинникар. Так само, казав Вольтер, подивіться на Всесвіт, на його закони, на його порядок. Це ж і є доказ існування Творця.
Але в цьому і вся суть деїзму. Бог – такий собі космічний інженер. Він спроєктував і запустив цей неймовірний механізм під назвою «Всесвіт», встановив правила гри, тобто закони природи, а потім просто відійшов. Він не втручається. Усе, що відбувається далі – війни, мир, добро, зло – це вже наша людська відповідальність.
Та не подумайте, що раз Вольтер вірив у Творця, то він любив церкву. О ні, все було з точністю до навпаки. Він ненавидів організовану релігію. Він вважав церкву інститутом, що тримає людей у темряві, в страху, поширює забобони. І його бойовий клич «Екразе ланфам» – «Розчавіть гадину» був спрямований саме проти неї.
А потім з'явився Жульєн де Ламетрі і просто підірвав усе. Його праця «Людина-машина» – це була справжня бомба. Він сказав: забудьте про душу і тіло, немає ніякого дуалізму. Людина – це машина. Просто дуже-дуже складна біологічна машина. Наші думки, наше кохання, наш страх – це все просто хімія та електрика в нашому мозку. І все.
І ось ця його цитата, тут навіть коментувати нічого, пряміше не скажеш. Душа, на його думку, це просто слово, порожній звук, за яким не стоїть ніякої реальності. Це фікція, яку ми використовуємо, бо не до кінця розуміємо, як працює наш мозок.
Ну, от ми і дісталися фінальної зупинки нашої подорожі. Це той пункт, куди неминуче приводить логіка просвітництва, якщо довести її до абсолютного кінця. Це атеїстичний висновок.
І цю фінальну крапку поставив барон д'Гольбах. Його книга «Система природи» була настільки радикальною, настільки шокуючою для свого часу, що її одразу ж охрестили Біблією атеїзму. Кажуть, навіть Вольтер, прочитавши її, сказав, що таке міг написати тільки сам диявол.
А що ж було в тій книзі? А там був чистий дистильований матеріалізм. Перше, існує тільки матерія. Крапка. Ніяких богів, духів, нічого. Друге, людина – це просто тварина, частина природи, що живе за її законами. Третє, усе, що ми називаємо духовним, це просто продукт роботи нашого мозку, ілюзія. І, мабуть, найстрашніше для багатьох – свободи волі не існує. Усе, що ми робимо, кожен наш вибір – це лише результат попередніх причин і наслідків. Ми – біохімічні машини, що діють за програмою.
Ну, неважко здогадатися, якою була реакція, правда? Для тодішньої влади, для церкви це була пряма загроза існуванню. Бо якщо Бога немає, а людина – машина, то на чому тримається влада короля, на чому тримається авторитет священника? Весь звичний світ просто розсипався на очах. Але поїзд уже рушив, і зупинити його було неможливо.
І ось тут ця інтелектуальна подорож залишає нас із одним, але надзвичайно складним питанням. Питанням, яке, до речі, нікуди не поділося і досі стоїть перед нами. Добре, нехай так. Нехай людина – це лише складна машина в матеріальному світі. Але тоді на чому тримається мораль? Звідки нам знати, що таке добре, а що таке погано, якщо немає вищого судді? Ось це і є головний спадок просвітництва, питання, на яке кожен з нас шукає відповідь і сьогодні.